Ти це серйозно зараз?
Так.
Дозволиш взяти інтерв'ю у Супермена?
Звісно.
Готовий?
Я завжди готовий.
Супермене.
Міс Лейн.
Нещодавно вас сильно розкритикували за ваші вчинки.
І наскільки сильно?
До досить сильно. Сьогодні міністр оборони заявив, що вивчатиме ваші дії. Вас це веселить?
Мої дії? Я зупинив війну.
Можливо.
А неможливо, а точно.
Та фактично ви незаконно вторглися в країну.
То он як все буде.
Це не в мене беруть інтерв'ю, Супермене. Ви радилися з президентом?
Ох. Ні.
Але ці ваші дії, як представника Сполучених Штатів, створюють проблеми по всьому світу і багато.
Та не представляю я нікого, крім себе, і... І, і, і я правильно чиню.
А я б сумнівалася в собі у такій ситуації і зважила наслідки.
Могли бути жертви! Аго, потворо, глянь на мене.
Твій вибір, твої дії. Ось що робить тебе тим, хто ти є.
Супермен. Він не людина. Він істота, яка раптом стала центральною фігурою у міжнародних відносинах. Я ніколи цього не визнаю.
Відчистила твої чоботи. Зараз принесу.
У тебе є собака?